Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Як і обіцяли, після комплектації перевірки техніки і, звичайно, деяка техніка вже відвантажена, озвучимо ціни на трактори, які залишилися, і з завтрашнього дня вже зможемо робити в спокійному режимі огляди, тести, цікавинки, які є на майданчику, більш детально оглянути. А зараз коротко про те, що залишилося після вивантаження на майданчику. Почнемо з цікавої моделі. Це Yanmar F190. В хорошій комплектації, з реверсом, з гідропідсилювачем керма. Повністю технічно справний. Грунтофреза 1,40 м в комплекті. Рівень горизонту, звичайно. Хороший і візуальний стан. Навіс від сонця, дуга безпеки. Такий трактор 6750 з доставкою, документами для постановки на облік. Відразу скажу, самовивіз мінус $200 знижки, тому рахуйте самі, чи вигідно вам і цікаво приїхати і самому забрати, зекономити певну суму грошей. Далі отака цікавинка Kubota GB130, це вже 2000-ні роки, на дисках це є 2002 рік. Чудовий стан, просто відмінний, дуже збережений трактор. Грунтофреза тут вузька, метр 10. От, рівень горизонту, розворот на місці. Завтра зробимо огляд цього чудового малюка. Рідко трапляються в такому стані трактори і в такій комплектації, щоб і з розворотом на місці, і з рівнем горизонту, глибиною обробки. Напрацювання в цьому тракторі 609 мотогодин. По шинах, бачите, карби, технологічні вусики, це все присутнє, дуже-дуже хороший візуальний і технічний стан цього трактора. Вартість 5450 умовних одиниць за цей трактор. Далі є в хорошому стані, але ще не укомплектований ґрунтофрезою трактор Yanmar F6 на 15,5-16 кінських сил. Тут трьохточка в комплекті вже з заводу і ґрунтофреза 1,30 м буде завтра вже укомплектована. Yanmar Про вартість не сказав. Вартість цього трактора 5500 умовних одиниць з ґрунтофрезою. Теж хороший стан, заводиться, працює, просто потрібно ще трішки часу, щоб докомплектувати, і можна вже повністю перевірити справність і навісного. Yanmar F155, 15 кінських сил. Тут трьохточки немає, тут двохточка, але все передбачено для того, щоб можна було зробити трьохточку. Технологічні отвори під болти, щоб закріпити і центральний тягу, і, звичайно, бокові щоки. Вартість цього трактора 5000 умовних одиниць. Бачите, карби просто великі, практично не стерті, є тріщини трішки по колесах, бо вік дається в знаки, але що по напрацюванню 728 мотогодин. Рівень горизонту, управління глибиною, все є в цьому тракторі. По малюках Kubota B1620, вартість 4900 з ґрунтофрезою. Kubota ZB1902, вартість 5500 умовних одиниць з ґрунтофрезою. Хороший технічний стан, але японці вирішили візуально його покращити і помалювали якоюсь незрозумілою фарбою. Хоча під тою фарбою хороша куботовська покраска. Думаю, полірнути, і він буде теж мати і візуальний хороший стан. Але технічно, в принципі, трактор справний. На ньому вже їздили, перевіряли. Ще треба навісити ґрунтофрезу. Задньопривідний трактор B1902. Завтра покупець має за ним приїхати, він його вже протестував, ми повністю підготували, все перевірили, абсолютно все справне. І вже неодноразово показував я вам рівень глибини, який регулюється відповідно цим гідроциліндром. І є пара гідровиходів, яку можна використовувати і для інших потреб. Тут ґрунтофреза, так як і на 19 ЗБ повнопривідному, 1,36 м. Чудовий стан ґрунтофрези. Ножі ще не зношені зовсім. От, сподіваємося, покупець буде задоволений. Він його вже бачив, але ще повноцінно укомплектованого ні. Тому приїде, протестує та забере.
Далі залишився ще один Kubota B1620. От. 4900, так як і той, що стоїть там неподалік. Хороші карби, мікротріщинки на колесах незначні, передні колеса теж в дуже непоганому стані по карбах, але теж є незначні мікротріщинки. Мотор сухий, гарно працює, зайвих шумів і картерних газів супун не видає, тому гарний справний трактор з новим акумулятором. Ставимо нові акумулятори там, де немає, не було або були несправні. От грунтофреза до нього, до цього трактора 1,30 м, також з гідроциліндром. Теж хороший, чудовий стан. От покажу грунтофрезу до 1,36 м до B1902. І грунтофреза чудова до Янмару F6. Ножі ще теж в хорошому стані. От, а це поряд до F155 грунтофреза. Теж хороші, хороші ножі. Так, і отакий ще малюк Kubota A14 з навісом. Таким хорошим, оригінальним куботовським, вже більш сучасним, який складається. Бачите, можна скласти, якщо десь якесь приміщення заганяти. Отак виглядає Kubota A14. Технічно справний. Каталися, їздили, зайвих звуків вузли не видають. Двигун не супунить, заводиться, все справно працює. Є зауваження по візуальному стану. Відверто скажу, мабуть, десь він працював на рисовому полі, тому що корозія по шасі і по дисках. Ви це бачите. І ми, розуміючи це, початкова прайсова ціна була 5100, але $100 опускаємо на те, що хтось з покупців буде готовий прикласти свої руки і реставрувати лакофарбове покриття шасі. Бо візуально зовні, там, де не було доступу води він є в хорошому, чудовому, без потертостей, без іржі. А от бачите, по дисках і знизу по шасі є трішки корозії. Тому 5000 такий трактор, грунтофреза от стоїть позаду нього. Можна приїхати і оглянути на нашому майданчику. От так порівняно вже небагато залишилося в нас тракторів на майданчику. Активно попрацювали ці дні, тому і не мали можливості зняти огляди, розказати вам про трактори, які були доволі цікавими, але покупці вже чатували, скажімо, на контейнер і прямо розвантаживши його, ми почали відвантажувати трактори. Але найближчим часом, вже в червні, очікуємо надходження нового контейнеру і, звичайно, буде контейнер і в липні, і вже на осінь теж будуть нові надходження. Контакти будуть в описі до цього відео. Також контакти нашого партнера AgroCase по запчастинах залишу теж в описі до відео. І окремо, звичайно, наш сервісний центр Микола, який відповідає за технічну сторону, за ремонт, обслуговування, кому потрібно щось підказати або відремонтувати, звертайтеся, телефонуйте, завжди готові вам допомогти. Тому завітайте на наш майданчик у село Угринів, в'їзд в Івано-Франківськ зі сторони Галича, і будете мати можливість протестувати та вибрати собі оптимального для ваших потреб помічника. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. Всім успіхів, здоров'я, миру та перемоги нам. До побачення!